Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми розберемо 7 правил сну, які зможуть забезпечити здоров'я вашого організму протягом всього життя. Ну і звичайно, здоровий сон відіграє ключову роль в забезпеченні не тільки вашого фізичного, але й психічного здоров'я, що є не менш важливим. Ось 7 науково обґрунтованих правил для здорового сну. І перше – це регулярний режим. Створіть сталі графіки сну і пробудження, навіть у вихідні дні. Це допоможе вашому організму встановити циркадний ритм і синхронізувати його зовнішні годинники з навколишнім середовищем. Друге правило – це створення комфортного середовища для сну. А саме, забезпечте тиху, прохолодну та темну кімнату для сну з доступом до свіжого повітря. Матрац і подушка повинні бути зручними і підходити вам за жорсткістю. Крім того, забезпечте чисту і свіжу постіль. Третє правило. Уникайте стимулюючих речовин. Уникайте вживання напоїв, що містять кофеїн або нікотин, принаймні за кілька годин перед сном. Ці речовини можуть заважати засинанню і погіршувати якість сну. Четверте правило. Уникайте важкої їжі, тобто жирної, жареної їжі, переїдання і, звичайно, вживання алкоголю. Їжа із зловживанням алкоголем перед сном може створити незручності і перешкоджати нормальному сну. Старайтеся закінчувати прийом їжі принаймні за 2-3 години до сну. П'яте правило. Релаксація перед сном. Розробіть ритуал перед сном, що допоможе розслабитись і підготувати організм до сну. Це може включати теплу ванну, читання або медитацію. Шосте правило. Займайтеся фізичною активністю. Регулярна фізична активність під час дня сприяє глибокому сну вночі. Однак уникайте інтенсивних фізичних навантажень прямо перед сном, оскільки це може підвищити рівень активності організму і ускладнити засинання. І сьоме правило. Уникайте використання електронних пристроїв, таких як смартфони, планшети або комп'ютери перед сном. Світло екранів може підтримувати стан бадьорості і заважати нормальному процесу засинання. В більшості випадків ці правила і справді допоможуть вам відрегулювати ваш режим праці та відпочинку, що в результаті допоможе налагодити сон. Та в кожному окремому випадку, звичайно, ситуація повинна розбиратися окремо. Важливо здати аналізи та пройти мінімум обстеження, щоб виключити проблеми зі здоров'ям, які можуть проявляти себе саме порушенням сну. Будьте здорові, бережіть себе та засинайте міцно.